Запрошуємо до весняної симфонії книг. Микола Возіянов «Як зайчик казку шукав». Біжить лісом зайчик. Бачить, обіч стежини з-під сухого торішнього листя вистромив носика їжачок. Добрий день, приятелю, привітався зайчик. Шукаю дорогу до казки. Бува, не знаєш, як мені її знайти? Не знаю, відказав їжачок. Спробуймо разом шукати. А вже ж, зрадів зайчик. Ідуть вони, ідуть, назустріч руде лисенятко біжить. Куди поспішаєте? Питає. Казку шукаємо, озвалися друзі. Покажи дорогу. Кажуть, ти спритне та кмітливе, тож багато знаєш. Та ні, зітхнуло лисенятко. От якраз де казку шукати, я й не знаю. Треба сову запитати. Вона мудра, ходімо до неї. Ідуть вони, ідуть, коли це бачать, сова на дереві сидить. Доброго вам здоров'я, тітонько сово, вклонилися зайчик, їжачок і лисенятко. Покажіть нам, будь ласка, дорогу до казки. Ова, заблимала очима сова, з таким проханням до мене ще ніхто не звертався. А вам справді хочеться побачити казку? Так, так, загомоніли звірята. Тоді заплющуйте очі. Заплющили? Заплющили. Тепер послухайте, як чарівно співають лісові птахи. Шумить весняний вітер.
Шелестить зелене листя. Чуєте? Чуємо. А зараз відкрийте очі і подивіться на дерева, на яскраве сонечко. Бачите цю казкову красу? Бачимо. Виходить, усміхнулась мудра сова, вам і ходити нікуди не треба. Світ, який нас оточує, чарівний, наче казка. Читайте разом з нами.